Привіт, це Ерік. Продовжуємо навчання на безкоштовному курсі по U I Kit, анімації, взагалі як працювати в Figma над проектом. Я попереднє відео зробив саме про анімацію певним таким відеовступом, щоб ви зрозуміли, про що цей модуль. І мені прийшло на думку те, що краще розповісти вам певні лайфхаки, щоб ви не накручували собі, що цей модуль дуже важливий. Насправді треба зрозуміти, що анімація – це не для розробників, анімація – це не для технічного відділу е, команди, яка буде створювати ваш застосунок, сайт чи що ви там на дизайн. Це більше для тестування, більше для вас, е, як творчої людини, та більше для клієнта, замовника або там е, проджекта, який приймає рішення по проєкту там, або лід-дизайнера. Тому що ця анімація в Figma, вона демонструється лише прототипом, тобто сирим виглядом. І я хотів би вам надати певні е, такі пункти, щоб ви повністю зрозуміли, для чого цей модуль і як з ним взагалі, що з нього треба взяти акцентну увагу. Перед початком пунктів нагадаю, у нас є чат Design Hub та чат цього курсу, всі посилання будуть в описі. І взагалі, якщо ти хочеш пройти один із попередніх модулів, чи зараз модулі, чи взагалі, ну, типу, зі мною попрацювати, в мене є погодинні консультації, в мене є закритий чат цих, цих модулів. Напиши мені, я розповім всі деталі, умови. Ну і взагалі курс повністю безкоштовний. На закритих чатах ми з тобою будемо просто індивідуально опрацьовувати кожен урок, про модуль якого ти обереш. Ну і да, якщо в тебе є ще певні там зауваження, питання е, взагалі по цьому модулю, по попередніх, пиши в коментарях під відео, я на них там відповідаю сто відсотків. Не відразу, але відповідаю. І саме ті лайфхаки, які треба запам'ятати. Прошу, е- зрозумійте, що ось ці лайфхаки, вони відносяться до будь-якого, навіть не до цього курсу, а до будь-якого проєкту, який ви будете робити. І перший такий самий найголовніший лайфхак – ця анімація нікому, окрім вас, не потрібна. Все інше, ну, типу, якщо треба розробнику продемонструвати, як буде ця анімація працювати, все інше робиться в технічному завданні. Це тема, мабуть, не цього курсу, тому що технічне завдання, написання, спів... співпрацювання з розробниками – це трошки інша тема, і може відео колись про це буде. Якщо вам замало цього функціоналу, і ви хочете дійсно продемонструвати на практиці, як виглядає ваш дизайн, заанімувати його для Behance, для Dribbble, для клієнта, взагалі для розробника, продемонструвавши роботу там елемента, блоку цілого, чи взагалі всього сайту, ви можете використовувати плагіни Figma. І там ви можете розширити свій функціонал, там ви можете кожен блок піданімувати, також додати певні умови, коли відмивається та анімація, але це буде більше як вже After Effects, і інструментарій майже там схожий. Ну, другий момент заключається в тому, що якщо ви будете підключати зв'язки прототипу в материнському ось такому варіантах е, станів, то це буде працювати на всьому дизайні у всіх-всіх-всіх сторінках. Якщо ви підключите анімації десь тут, або десь окремо, на жаль, це буде, не, не буде працювати взагалі на всіх сторінках. Тобто це треба зауважити, саме так звучить це. Якщо ви робите зв'язок прототипу анімації в майстер-компоненті та в варіантах, це буде працювати і в дочірніх елементах. Мій лайфхак, яким я користуюсь, коли проект великий, але анімації треба зробити, це робіть анімації зверху вниз, для того, щоб не заплутатись, і введіть свою певну документацію. Наприклад, у вас дуже багато кнопок. Наприклад, певні кнопки взаємодіють навіть там з чимось ще. То е, пишіть собі окремо на листочку або пишіть десь з боку коментарі, що ці кноп-, ця кнопка, анімація має певні налаштування, там ось тут, наприклад, все. Е, І це ви будете пам'ятати, коли подивитесь, наприклад, на інші кнопки там в сабкатегорії десь. Ця документація вам дуже сильно допоможе. До речі, давайте я це зніму. Щоб не заплутатись в анімації, робіть її поетапно. Від простого до складного і зверху сайту донизу. Наприклад, як тут. Можна зробити спершу анімацію хедера, як він з'являється, наприклад, в дизайні, це буде в наступних уроках, як там що з ним може ще відбуватися. Не треба робити там зсередини якусь анімацію, а потім робити світ. Щоб скинути всю анімацію, е, яка у вас буде на проєкті, я просто продемонструю, ось, наприклад, ось цей варіант. Це невелика кількість е, сторінок, але бачите, скільки зв'язків. І коли проєкт ще більший, то там більше ще зв'язків. То досить таки е, натиснути можна просто в пустому місці правою кнопкою миші і обрати Remove All Interaction. Interactions. Але якщо ви хочете скинути лише, наприклад, ось цього блоку, досить його виділити і всередині теж натиснути Remove Interactions, при тому в всіх інших блоках воно залишиться, воно буде скидувати лише інтерекшени виділених елементів. Шоста порада – це те, що анімація не мусить бути складною. Не мусить бути складною для розробника, тому що е, для клієнта, можливо, це і не важливо, і він хоче прям вау, виліти і все інше. Але чим складніша анімація, тим більше часу на це піде, тим більше грошей на це будуть витрачати, і тим складніше буде це все адаптувати, складніше буде зробити для різних е, браузерів, які використовуються. І взагалі, в ідеалі, в ідеалі обійтися дізолвом, смарт-анімацією, то в, в крайніх випадках, ну і взагалі ось Dissolve ваш друг навіки. І якщо так подумати, навіщо складну анімацію вигадувати, якщо юзабіліті складної анімації завжди заважає, завжди це не друг для клієнта, для користувача сайта. Простіше зробити якусь приємну візуальну анімацію, ніж ускладнювати все дуже складними повзунками чи чимось таким, що буде взаємодіяти від третіх елементів, які ще там взаємодіють від четвертих елементів. І задумайтесь просто, як це складно буде потім зробити. А ще вам складніше буде це потім пояснювати. Ну, а потім, да, пояснювати клієнту, чому така ціна за розробку одного блоку. Сьома порада – це ось запам'ятайте, запишіть собі, що обов'язково треба взагалі робити анімації. Перше, це зв'язки між сторінками. Тобто у вас є там, наприклад, головна сторінка, каталог, у вас є сторінки, там, карточка товару, інше. Зробіть зв'язок, прототипування, все це підключіть, і людина побачить, там, може поклацати навіть свій дизайн, клієнт, я маю на увазі. Також робіть анімацію кнопок, інпутів, блок з U I Kit, які мають hover, преси, там різні стани при взаємодії з мишкою. І також робіть, відкриваючи попапи, вспливашки, в наступних уроках ви про це побачите уроки. Тобто, можливо, перші два уроки виглядають дуже простими, далі буде цікавіше, я це все покажу. Далі дуже важливо, використовуйте різні плавності анімації. Ось Dissolve, і тут є ось такі різні налаштування, в залежності від вашого стилю. Просто пограйтеся, попрактикуйтеся з цим, ми з вами до цього ще повернемось, може, можливо, і тому це все ще розкажу. Але от використовуйте різні налаштування плавності, це буде виглядати ще приємніше. Але знову ж таки, це лише ваше індивідуальне там для вас фішечка. Це не важливо для, навіть для клієнта, він цього не помітить різниці. Якщо у вас є вспливаючий список при кліку, робіть е, саме висоту select елементу і наступний елемент е, однаковою висотою. Як ви бачите, в мене вони по висоті однакові, сорок два і цей сорок два, хоча цей має ще більше значень. Навіщо? Тому що потім це не буде ламати ваш дизайн і вспливашка не буде змінювати висоту. По суті, це буде за межами елементу вспливаючого. Про це я теж розповім, можливо, на стрімі або десь, якщо згадаю про це. Ну і остання порада, вона майже у всіх моїх відосах зустрічається. Якщо вам не платять за анімацію, не робіть її. Ну, типу, якщо проект дешевий, ви не хочете витрачати на це час, там, день, два, не робіть цю анімацію, просто ось робіть дизайн. Анімація — це така штука, яка не, не завжди потрібна і за неї не завжди хочуть платити. Попереду в нас урок саме про анімацію там, певних елементів сайту, як це демонструється, та урок саме про попапи та взагалі е, так, тих елементів, які в дизайні в U I Kit зустрічаються. Тобто залишилось наче два уроки. Сподіваюся, це зрозуміло. Домашку я не задаю, наступні уроки будуть ще з домашкою і з перевірками на стрімах. Тому на цьому, наче я завершив. Постав лайк, підпишись на канал, напиши, можливо, я щось забув, або, можливо, тобі щось не стало незрозуміло. І удачі в вивченні дизайну.